Друзі, у нас проблема. В ситуації, коли ви пробили колесо, ремкомплект не допомагає, штатної запаски нема, по допомогу звернутись ні до кого, є лише один вихід. Треба мати із собою докатку. За допомогою ось такого набору проблему можна вирішити за 15 хвилин. В набор входить чохол, що дуже важливо. Також ось такий органайзер, в який вкладається ключ під домкрат з тріщоткою. Власне, сам домкрат, 2,5 тонни максимальне навантаження в даному випадку. Також головка під саме ваш автомобіль і балонний ключ з ось таким подовжувачем. Ну і, звичайно ж, саме колесо. Не забуваємо про правила безпеки та ПДР. Ось такий аварійний трикутник. Плюс аварійна жилетка в обов'язковому порядку. Не дивлячись на те, що тут електронний стояночний тормоз, я обираю підстрахуватись і знайти дві цеглини під заднє колесо. Перед тим, як піднімати авто, звичайно ж, не забуваємо зірвати гайки. Тепер беремо зручний ключ-тріщотку і піднімаємо автомобіль. Тепер можна і прикручувати нашу докатку, яка, до речі, в даному випадку 145 80 на 18 підходить на декілька моделей BYD, навіть на Song Plus ця йде, на Song L гібрид, на Song Pro гібрид, ну і, власне, на Sealion 05 гібрид, той автомобіль, який ми маємо на тесті сьогодні. Звичайно ж, не забуваємо протягнути навхрест всі гайки. Питання майже вирішене. Залишилося використати чохол, який потрібен не стільки, щоб возити чисту докатку в вашому багажнику, але щоб запакувати якраз ваше старе брудне колесо, і воно вже тепер нічого вам не запачкає. Безперечно, докатка – це тимчасове рішення. Максимальна швидкість на ній – це 80 км на годину. Але от я зараз катаюсь по цій території, і, як не дивно, жодної різниці, принаймні на швидкості до 45 км на годину, відчути неможливо.
Впевнений, що у вас будуть питання стосовно, власне, розмірів запаски, як вона в порівнянні з оригінальним колесом. В даному випадку вона трошечки менша. Я би сказав, що різниця становить на цілому діаметрі не більше 15 мм, може, менше 10 навіть. Це допускається для короткотермінової експлуатації, насправді навіть їзди, а не експлуатації. Тут і так максималка 80 км, не варто про це забувати, так що її варто змінити якомога швидше. І декілька дуже важливих аспектів стосовно якості. Ми беремо найдорожчі запаски для наших клієнтів. Веземо в наявність і під замовлення. Є варіанти дешевші, там буде дві проблеми. По-перше, вони будуть швидше старішати, гума буде тріскатися. По-друге, може бути неприємний запах. Конкретно з цією я їжджу вже 2 тижні в багажнику. Жодного аромату немає в автомобілі. Придбати такий набір навіть можна включно з автомобілем, а можна і без. Ви маєте змогу в компанії Energy Hub. Практично на будь-яке авто у нас є ось такі от докатки з набором інструментів. Всі контакти будуть зараз на вашому екрані. Також в описанні під відео у нас є група в Телеграмі, а також є окремий відділ запчастин та аксесуарів, теж зі своєю групою в Телеграмі. Так що обов'язково додавайтеся, ця штука дійсно дуже корисна. Я сам, коли з нею їжджу, просто відчуваю себе значно-значно спокійніше. Це був Денис. Знову ж таки, компанія Energy Hub. Лайкайте відео, підписуйтеся і до нових зустрічей.